В одному із полтавських університетів 17-річна Милана Альошина тренується складати мультипредметний тест. Так дівчина готується вступати до вишу.
Зараз я вже пройшла блок української мови, блок математики. Там у мене немає помилок. Зараз я на блоці історії. Ну, мені здається, там буде, можливо, помилки дві, тому що я дещо не впевнена. Але, в принципі, завдання посильні.
У Полтавському виші для підготовки до тесту влаштували спеціальні курси. Зареєструвалися близько 150 абітурієнтів, каже Ірина Денисовець.
Для дітей Збройних сил України, військовослужбовців, такі курси є безкоштовними. Також для діток внутрішньо переміщених осіб за три предмети фактично ви отримуєте дуже такі гарні теоретичні знання. І такі курси проходять досить часто, це тричі на тиждень.
Мультипредметний тест цього року вперше запровадили для вступу замість зовнішнього незалежного оцінювання. Учасники мають виконати 60 завдань із трьох навчальних предметів – української мови, математики та історії. На це дають 120 хвилин. Творчого завдання не буде, каже Наталія Барболіна.
Замість того, щоб складати три або чотири тести зовнішнього оцінювання, запропоновано проводити один, який відбуватиметься у форматі комп'ютерного онлайн-тестування і проходитиме в так званих тимчасових екзаменаційних центрах.
Якщо порівнювати з ЗНО за минулі роки, то, на мою думку, цей тест навіть простіший. Потрібно сприйняти ці зміни і не боятися їх. Нічого складного в цьому тесті немає.
Як розповіла відповідальна на Полтавщині Наталія Барболіна, за попередньою інформацією, тестування має відбутися у липні. Де працюватимуть пункти та скільки учасників долучиться із регіону, поки невідомо. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.